Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке тета-хілінг, чому він працює і чи є він безпечним. Тому що зараз в інстаграмі кожний третій експерт є сертифікованим, в кращому разі, тета-хілером. Він розказує про те, наскільки це ефективно, як себе можна пропрацювати. А давайте з вами розберемося, чи це так насправді. Якщо ви ще на мене не підписані, підписуйтеся, в мене цікаво, я піднімаю... Оп, подвинула вас. Я піднімаю багато цікавих тем, я є психологом з вищою психологічною освітою, а також є людиною, яка зараз дуже плотно пішла в тему квантової психології. Отже, давайте розбиратися. Тета-хілінг – це такий езотеричний метод роботи зі своєю підсвідомістю. Він спрямований на те, що під час роботи ми свій мозок починаємо заспокоювати. Він переходить у стан тета-хвиль. Тета-хвилі – це стан глибокого розслаблення. Це той стан, коли вас нічого не турбує, ви прекрасно себе почуваєте. Це той стан, де немає тривожності. Тому що тривожність у нас – це абсолютно інші хвилі. Це фаза, знаєте, такого постійного бажання руху, мені треба щось робити, я нічого не встигаю. Це тривожність. Тета-хвилі – це стан повного розслаблення, це стан внутрішнього комфорту. І от завдяки тета-хілінгу його авторкою є Віана Стайбл, це жінка, яка перемогла онкологію саме роботою зі своєю підсвідомістю. В мене тут вам не видно, але в мене є кілька її книжок. Я проходила навчання в далекому 2000, здається, 19-му або 2020, ні, то був 2019 рік. Я цікавилася тим, що мені може допомогти пропрацювати свої негативні установки. Їх було дуже багато, як у всіх з нас, тому що ми живемо в суспільстві. Суспільство дуже часто нам починає щось навіювати не дуже добре. Ми в це починаємо вірити, і наше життя змінюється в нехорошу сторону. І тоді я знайшла дівчинку-провідника, вона мешкала, здається, на Балі, і в нас було триденне навчання, цілий день ми працювали зі своєю підсвідомістю. Насправді, основним інструментом тета-хілінгу є медитація, є занурення вглиб себе. Також Віана Стайбл говорить про те, що за допомогою тета-хілінгу ми можемо відправитися на сьомий план буття. Що таке сьомий план буття? Це той план, де знаходиться творець всього сутнього. Кому важко сприймати слово творець всього сутнього, це той план, де є безумовна любов, безумовне прийняття, де не існує его, де не існує оцінок, де не існує критики. Тобто це ось та чиста любов, до якої ми всі прагнемо. Хочу одразу сказати, що ця техніка дуже ефективна, вона дійсно довела свою ефективність історіями багатьма людей. Хтось називає її псевдонаукою, я особисто не прихильниця такого поняття, тому що тета-хілінг, він об'єднує в собі знання психології, квантової фізики і квантової механіки. Тобто, якщо вам дуже хочеться знайти наукове підґрунтя, ви можете розібратися з цим за допомогою якраз таки розуміння банальних квантових речей, основ квантової фізики. Що ще розкажу? Розкажу про те, що тета-хілінг я особисто поєдную з регресом, я поєдную з методом легалізації правди, тобто це, знаєте, така компіляція методів, яка допомагає набагато швидше і ефективніше пропрацювати свої установки. Особисто я за допомогою тета-хілінгу, ну, як ви розумієте, з 19-го року пропрацьовувала безліч всяких штук. І з останнього я пропрацьовувала своє бажання випити алкоголь. В мене раніше, як у всіх нас, була історія, що на святах ми п'ємо, там, наприклад, просеко. Або коли ввечері втомилася, болить голова, треба випити там 50 грамів просеко або червоного вина, бо це ж корисно, це, значить, судинам допомагає. У мене теж була така історія. Потім з серпня місяця я не пила алкоголь, взагалі нічого, ні на свята, ні просто, ні від скуки, ні від втоми, тобто взагалі. Але під час певних важких психологічних моментів, під час переживання гострого стресу, в мене з'являлася думка, що, блін, от я втомилася, мені треба якось перезавантажити нервову систему, просто видихнути, тому що в мене багато роботи, багато навчань. Я психолог, людина, у якої ось тут зберігається безліч клієнтських історій. Як ви розумієте, ці історії не суперприємні, не суперлегкі. Плюс в мене нове навчання, плюс в мене проживання власних трансформацій, як у всіх людей. І тоді я зайшла в тета-хілінг з запитом подивитися, чому моєю основною копінговою стратегією для розслаблення мозку є якраз таки вживання алкоголю. Як ви думаєте, мені показали, що це була родова історія, тому що колись в минулому людина з моєї родової системи, тобто якийсь мій предок, зміг вижити завдяки тому, що він вжив алкоголь, тому що було холодно, і якби не алкоголь, він би просто замерз і помер. І ми всі пов'язані. Ми пов'язані один з одним. От якщо ви навіть дивитеся зараз моє відео, це говорить про те, що у нас з вами є якісь, хочете, кармічні прив'язки, хочете домовленості, що ви подивитеся моє відео і, наприклад, вирішите займатися саморозвитком. Або що ви подивитеся моє відео, підете читати книгу Віани Стайбл, запишетеся на прийом, ну, все, що захочете, все, що завгодно, все, що захочете. І от Ми всі пам'ятаємо наші родові історії. Це записано в наших ДНК-клітинах, це записано в нашому геномі. Ну, не попреш ти проти науки. І от коли я подивилася і зрозуміла, що в моєму мозкові копінгова стратегія, що дуже сильний стрес, він може спричинити виснаження, він може спричинити погані думки, він може спричинити фізичне занедужання як наслідок смерть. І мій мозок згадує, що було ось там, що було в родовій системі. Мені допоміг алкоголь, алкоголь допоміг мені вижити. І коли я це пропрацювала, коли я повернула ось цю програму тому предкові, якому вона належала, знову ж таки, ми, коли працюємо в тета-хілінгу, ми повертаємо програми тим людям, які нам їх вселили. Це не значить, що цим людям буде погано. Це уявіть, вам подружка дала поносити сумочку, ви її носите вже 5 років. А тут ви подрузі її повертаєте. Ну, це класно, насправді, тому що ця сумочка належить вашій подрузі. І от, коли я попрацювала з цією програмою, я зрозуміла, що я не хочу вживати алкоголь. В мене пропав у голові блок, тому що раніше, да, я там казала, я займаюся духовними практиками, мені не можна вживати алкоголь, тому що це знижує вібрації, погіршує інтуїцію, може закрити потік ясного знання, ясного бачення. Я не буду це робити. А потім, коли я пропрацювала по тета-хілінгу, я сказала, що, блін, ну якщо я захочу, я вип'ю, але історія в тому, що я не хочу. І от тета-хілінг допомагає так пропрацьовувати багато моментів. Установки, я не гарна, в мене нічого не вийде, я так і залишуся самотньою, я ніколи не зможу побудувати родину. Це все про наші установки. І це все можна дуже швидко і легко підкоригувати на сьомому плані буття. Вам треба просто з'єднатися з Творцем всього сутнього, з чистою енергією любові. І якраз таки чиста енергія любові, чиста енергія любові допомагає жити не зі стану розуму, не зі стану его, а зі стану любові, зі стану серця. Ще дам відповідь на одне питання, чи безпечним є тета-хілінг? Абсолютно. Будь ласка, не плутайте, тому що насправді це такий мій біль. У нас інстаграм-експерти, тікток-експерти дуже сильно змінили уявлення людей про інструменти, які допомагають, реально допомагають змінити життя. Умовно, тарологи, які наосліп там кидають і дивляться, що там буде, де там буде бахати сьогодні вночі, не дуже дискредитують таро, тому що не показує так. У таро немає географічної карти, контактів, ширини і довготи. Це так не працює. З тета-хілінгом так само. Це не про привороти. Якщо ви прийдете до мене або до будь-якого майстра тета-хілінгу і скажете, що мені треба приворожити Колю Сідорова, то ми з вами будемо працювати над тим, що ви до того Колі Сідорова прикопалися, чого він вам так треба, чого ви хочете його приворожити і чого ви не вірите в те, що вас хтось полюбить без привороту. Тому тета-хілінг є абсолютно безпечним. Це по факту Глибока медитація. Просто медитація, яка має певний намір, яка має певні інструменти і яка дійсно може змінити життя. Я також багато розповідаю про всі інструменти, з якими працюю: цвяхи, тета-хілінг, системні розстановки, активація кундаліні, психологія, сексологія. Все це я розказую у себе в інстаграмі. Переходьте, підписуйтеся, там я кожен день. Я також буду дуже вдячна вам за ваші коментарі. Якщо є питання, пишіть. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, будь ласка, беріть від цього життя все по максимуму. Я вам дякую за перегляд і кажу до зустрічі в наступних відео.